Так, друзі, доброго ранку! Вітаємо вас з міста Полтава. Сьогодні хочемо зробити вам відеоогляд сівалки Equalizer шістнадцятирядкової з рідкими добривами. Значить, шістнадцятирядкова сівалка виробництва компанії Equalizer повністю обладнана системою контролю висіву Precision Planting, електровисів, монітори двадцять двадцять, висіваючий vSet другий з електромоторами. Зараз вона знаходиться в складеному стані. Транспортна ширина три метри, робоча ширина три з половиною метри, тому що міжряддя сімдесят, шістнадцять банок по сімдесят п'ять літрів, загальним обсягом тисяча сто двадцять літрів для насіння. І великий бункер поділений на три частини для рідких добрив. Загалом ця сівалка має обсяг для КАС чотири тисячі п'ятсот літрів, а обсяг для рідких комплексних стартових добрив тисяча шістсот п'ятдесят. Якщо потреба, потрібно, можна зробити е, весь бункер під КАС. Значить, яким чином вноситься КАС? Ось є сошник. Зараз я спробую його трошки ближче показати. Ось таким чином виглядає култер. п'ятсот шістдесят міліметрів култер. Трубочка для внесення рідких добрив для касу. Ось таким чином вноситься КАС. Значить, якщо є потреба вносити стартові добрива, ось так само виведено. Получається кіль, прорізаючий диск, іде ущільнення ґрунту, вноситься рідке добриво і випадає насінина. І прикочуючі колеса. Спіцеві колеса стандарт, дифазний сошник, дуже легко прорізає ґрунт, навіть при умовах е, е, пожнивних решток дуже гарно справляється з прорізанням ґрунту. Стандарт спіцеві колеса, стандарт посекційне відключення, не треба за це нічого доплачувати. На кожній секції стоїть комп'ютер, ес ер ем-модуль, висіваючий vSet другий, електромотор. А притискне зусилля стоїть зараз пружина, але опційно можна обладнати системою DeltaForce для індивідуального контролю притискного зусилля по кожній секції. Бачите, йде розводка під рідкі добрива, дві окремі лінії для рівномірного розподілення рідких добрив. Отаким от чином воно виглядає. Підключаються, є комплекти П В Х трубочок для підключення туди, куди потрібно. То ще раз повторюся, от сюди вноситься КАС. Це виходить в середньому десь два дюйми від посівного ложа, п'ять сантиметрів. І стартові добрива за потреби вносяться от сюди. Це виходить під насіння.
Так, отаким чином виглядають бункери зверху. Три бункера. Повторюся, дві тисячі двісті п'ятдесят і дві тисячі двісті п'ятдесят загальним об'ємом чотири тисячі п'ятсот літрів під КАС і тисяча шістсот п'ятдесят літрів під старт. Значить, тут ви бачите можливість довантажити крила. Є можливість довантажити крила і є два циліндри, які, два циліндри, які розподіляють гідравлічний тиск по крилах. Оці два маленьких циліндри, я не знаю, видно їх чи не видно, не дуже видно. Ну, покажу вам, коли розкладемо сівалку. Значить, колеса, латеральні бокові колеса мають розмір чотириста на шістдесят на двадцять два з половиною. Вони йдуть по краях, тобто е, стиковочний ряд, ущільнення йде тільки по стиковочному рядку. В жодному разі не по рядках між рослинами, тільки стиковка. Значить, колеса основні е, йдуть чотириста вісімдесят на вісімдесят на ер п'ятдесят, виробництво Б К Т. Бачите, як це все виглядає. Отут іде центральна лінія розподілення добрив. Бачите, дві, дві трубки пішли на стартові, дві трубки на рідкі добрива. Телескопічна вісь, як я вже казав, є можливість роздвинути, роздвинути колію. Тобто, коли ми, наприклад, сіємо на сімдесят, нам треба три п'ятдесят, а коли ми в транспортному положенні, ми можемо здвинути на три метри. Насправді ніхто ніколи не здвигає, один раз роздвигають на три п'ятдесят і всі так і працюють. Давайте подивимося з цього ракурсу. Так, ідемо далі. Тут ми бачимо основний блок розподілення живлення P D M with Precision Planting. Так, отак виглядає з цього ракурсу сівалка. Дуже легке транспортування. Бачите, велика така пружина для добрив. Добрива, до речі, ви можете до п'ятнадцяти, до дванадцяти, до чотирнадцяти сантиметрів, в залежності від умов по ґрунту. Наскільки дозволяє наш ґрунт це робити. Так, тут ми бачимо вузол для заправки сівалки. Все виробництво Banjo. Banjo – це всесвітньо відомий виробник. Бачите, Made in U S A. Banjo Made in U S A. Значить, ось тут ви бачите два наших насосних вузла. Один вузол іде для внесення великого обсягу, другий маленького. Тобто великого, що ми маємо на увазі, десь від ста до двохсот п'ятдесяти — трьохсот літрів на гектар по касу, навіть до чотирьохсот літрів, в залежності від швидкості. Тут ви бачите, ось стоїть V-Apply Base модуль.
Від Precision Planting. Італійський стоїть насос Бертоліні. Під контролем іде, зараз вам покажу, гідравлічний мотор, який контролюється шим-клапаном. І за рахунок, так, друзі, за рахунок оцього модуля V-Apply Base ми контролюємо через шим-клапан оберти гідромотора. Оцього гідромотора ми контролюємо оберти, і таким чином наша помпа працює для нас так, як нам потрібно. потрібно. Бачите, три фільтри стоїть. Це на КАС, це на старт. Така сама система, але помпа трошки з меншою продуктивністю, п'ятдесят-сто п'ятдесят літрів. І так само три фільтри. Зараз я вам покажу це з другої сторони. Отак от. Можна побачити зараз країну виробника. Помпа Бертоліні. Виробництво Італія. Так само з цієї сторони помпа Бертоліні. Бачите, дуже легко все зроблено. Нам сюди доступ не потрібен. Все це робиться вже з монітора і керується з монітора, який встановлений в нашому тракторі. Блок розподілення гідравлічних ліній. Є тулбокс, так називаємо, або бардачок. Є е, ємність для миття рук. Можна також додати мило, дуже зручно. Для візуальної перевірки зверху можна, є така, такі сходи, площадка. Ще раз показую гідроциліндри складання, розкладання основні. Хочу повторитися, сівалка вже готова до диференційованого посіву зерна, насіння та до диференційованого посіву добрив, що стартових, що основних. Тому все дуже легко, все дуже просто. Якщо вам потрібна гарна сівалка для висіву з рідкими добривами, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. До речі, хочу зауважити, що всі можливі опції від Precision Planting, такі як Conceal, такі як furrowjet, такі як furrowforce, такі як Кетон звичайний, доступні для монтажу на цю сівалку. Тут їх зараз немає, але монтаж можливо зробити. Тому, будь ласка, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях або звертайтеся до компанії Lemken Україна напряму, будемо раді вас проконсультувати. Така сівалка, хочу повторити, стоїть в Полтаві на площадці. Будь ласка, приїжджайте, можете подивитися. Гарного всім дня, бережіть себе.